Хочемо почути вашу позицію.
Ну, позиція дуже проста.
Заяву і позицію.
Да, дуже проста. Сьогодні відбулося засідання Київської муніципальної асамблеї, яка висловила дуже чітку позицію стосовно того, що асамблея готова взяти на себе відповідальність за все київське господарство. Мало того, асамблея налічує дуже потужних фахівців з місцевого самоврядування, з питань місцевого господарства. Я маю на увазі енергетиків Плачкова, я маю на увазі, на увазі будівельників Салія, я маю на увазі дуже багато фахівців, які працюють в галузі розбудови і функціонування місця. І асамблея сьогодні готова взяти на себе відповідальність про перемовини з владою, бо е, е, залишати місто без керівництва неможливо. Треба обов'язково взяти на себе відповідальність по е, тим функціям, які відбуваються в місті. І ми запрошуємо всіх громадських діячів, які сьогодні є в цій залі, і всіх громадських діячів, які є сьогодні на Майдані, долучитися до київської ініціативи і взяти місто для його керування, взяти на перехідний період до остаточного визначення влади, виборів чи іншої форми, яка буде прийнята київською громадою.
Кого, крім Салія і Плачкова, в цій Київській муніципальній асамблеї ще мож-, можете назвати, хто може керувати містом?
Ну, е, керувати, знаєте, керувати завжди е, має один, але треба його обрати і щоб він керував. У кого визначить київська громада, той буде і керувати. А я кажу про те, що мають працювати е, люди з фахом і зі знаннями над е, тими питаннями, які сьогодні виникають в місті. Тим паче, що дуже багато приїхало гостей, чому ми раді, але треба е, опануватися з тими е, питаннями. Нас е, очікують зараз морози, нас очікують зараз якісь питання, які пов'язані з зупинкою комунальних служб, тому це дуже важливе питання, щоб хтось взявся зараз за роботу.
А можете розказати більш детальніше про Київську е, муніципальну асамблею? Що це за організація, звід-, як вона, коли вона створена, е, які її цілі, які методи і що вона хоче?
Ну, Київська муніципальна асамблея – це організація, яка існує вже дуже давно, і вона опікувалась більше питаннями, які були пов'язані з місцевим самоврядуванням. Але в кризові часи вона взяла на себе відповідальність по тому, щоб встановити владу в місті Києві, владу дійсно народну, тобто розширення прав самоврядування, збільшення повноважень громади, максимальне збільшення повноважень громади. Принцип, основний принцип Київської муніципальної асамблеї, це ж він покладений в магдебурзьке право, це децентралізація влади. Тобто ми чуємо людей, ми не чуємо якісь провладні структури чи якісь проекти, які працюють на якусь незрозумілу стратегічну мету. Ми чуємо сам насамперед людей, тих людей, які проживають в місті.
Ваша особиста роль в цій Київській муніципальній асамблеї?
Ну, мені відведена роль Формування концепції громадської безпеки і формування концепції екологічної безпеки. Це дві складові, які пов'язані одна з іншою, які дуже важливі для сьогоднішнього існування міста Києва. Як громадська безпека, бо ми бачимо, що твориться з нашою міліцією, з Беркутом, з іншими організованими бандформуваннями, їх по-іншому не можна назвати. І ми бачимо, що твориться з екологією в місті Києві.
А що ви думаєте про те, що опозиція зараз захопила кабінети е, Київради, Київської державної адміністрації?
Ну, я би вас поправив, ніхто нічого не захоплював і не захопили ніяких кабінетів, окрім колонної зали і проходу до колонної зали, більше ніде ніхто не розташовується. Але це дуже вірно, що ця велика зала, яка належить громаді, має належати людям, які можуть сюди заходити. Тому ніяких захоплень, ні кабінетів.
Тобто це брехня, ніхто ні з чого в Київраді, не, в Київ, в Київській міській адміністрації не захопив, крім того, що вільні люди ходять тут, харчуються і ночують.
Точно. Тобто, крім колонної зали і прохіду до колонної зали і місць загального користування, тобто вбиралень, більше ніхто нічим не користується. Тут стоїть охорона, стоять волонтери, які слідкують за тим, щоб ніхто не ходив по етажах, не ходив по кабінетах.
А хто організував цю охорону і те, що відбувається тут дуже мирно і дуже, так скажемо, дипломатично, і дійсно люди спокійно проводять свою роботу, які прийшли протестувати проти влади?
Отут якраз приклад е, самоврядування. Того самоврядування, який формується тоді, коли виникає, з'являється вакуум у провладній структурі. Тобто люди зібралися, призначили серед своїх, призначили відповідальних за громадську безпеку, відповідальних за харчування, створили комісії і організовують побут людей. Тому, тому я і пропоную, що під гаслом Київської муніципальної асамблеї можливо сформувати перехідний уряд міста Києва і сформувати майданчик для переговорів з існуючою владою. По-перше, з народом України через Майдан, з Верховною Радою і звернутися до діючої на сьогоднішній день влади, до адміністрації президента.
До вас таке питання, бо воно виникне у всіх тих людей, які нас будуть бачити. Ви хочете сказати, що тут є якийсь тимчасовий комітет, який керує тут порядком?
Тут є тимчасові комітети і комісії, які не керують порядком, а які забезпечують знаходження людей.
І ви їх знаєте, цих людей?
Абсолютно. Бо з першого дня заходу сюди ми присутні тут е, на місці, і ми знаємо людей, які організовують тут роботу і які е, на своїх громадських ініціативах сформували побут людей і захистили їхні інтереси.